Товариші трудяги, всім добрий день. Так. Їдемо по поросят. Все-таки, як кажуть, Богом, як там, доля вирішена Богом. Я в багатьох відео там говорив, що все-таки, та й ви кажете, і пишете, що, коротше, переведені вже в мене свині, треба щось міняти. Хочеш далі займатися свиноводством, задумайся над тим, щоб трохи поміняти поголів'я. Є у Полтаві е, такий типу свинокомплекс, він державний, е, в Тахтаулово. І до мене вчора ми щупали з Маринкою бройлерів, качок. А я колись до них набирав, може рік назад набирав, уже в мене така чуйка була, що щось із свинями не так. Е, і цей, набирав просто хоча б, кажу, по чому поросята, якщо це будуть ефки, там, е, узяти хочу хороших поросяток. Ну в них на той момент не було нічого. А це вчора дзвонить до мене Анатолівна, це жінка, яка там е, оцим всім ділом там пише і так далі. Каже, у мене є зараз поросятка, ви в мене в блокноті записані. Я вже й забув той всей момент, е, вже із Льошею школа свиноводства балакав, хотіли поїхати в Ваці, там ремки двадцятип'ятикілограмові були, виходить, по сім тисяч. Ну це мені Льоха казав. Це там хлопці, які займаються. Тут, виходить, теж каже, вони підрощені, ну яка кілограмів не скажу скільки, по п'ять тисяч. Зараз хочу змайструвати, в мене піддони тут є завдяки компанії «Гранулка», постійно піддони віддаються на делівері, трохи їх наскладав. Зараз таке собі зроблю якийсь ящичок, якраз він чітко в мене встає в багажник буса і летимо. В общем, ви дві свинки нам виділили, і я такий, все, я такий щасливий, просто вообще, е, щастю, як кажуть, немає меж. Ну, е, і Маринка каже, треба брати, все. А цих усіх свинок потихеньку просто-напросто поріжемо, покоптимо, на тушонку зробимо і все. І я думаю, що вже на той рік ми вийдемо на якийсь е, е, цей, знаєте, е, ну, новий рівень свиноводства. Це було би, звісно, дуже круто і дуже хочеться. Е, Коротко хочу зразу вже подякувати прям чисто душевно за збір коштів для мого брата Стаса, ну для нашого з Маринкою. Це рідний брат Маринкин. Ну, е, я не знаю, як він мені називається по-правильному, але він мені брат, я ж його із отакого виховав. Коротше, що, я з ним сьогодні зв'язався, все тьфу-тьфу-тьфу, Богом обминало, зараз усе добре. Е, я йому сказав, що на стани, станом на сьогодні ми назбирали двадцять вісім тисяч гривень, е, у мене є. Кажу, Стас, подивися, або там у хлопців попитай, того що той, той, що я вам викидав, де, ну, показував, то есть, е, на різних сайтах різні ціни. І, ну, я не знаю, коротше, чого воно так. Або люди просто хочуть заробити на цьому, або ж я не знаю. Він каже, я там подивлюся, у хлопців, ну, попитаю, провірю.
Різні є.
А? Да, є, є різні види просто, тому що в санітарів один, там, е, у, У, у ще там е, хлопців е, другий, е, тих, що у піхоті третій, ну і так далі.
Різні є в них.
Тобто, ну, воно ду- дуже класна штука. І він каже, я просто-напросто, він мотається ж там, е, провірю і скажу, який підходить. Кажу, ну тільки ж провіряй же ж так, щоб ми вложилися в цю суму. Ну, е, надіюся, що все буде норм. Кошти вже є завдяки вам, хай вас Бог береже усіх. Кажи дякую. Скажи дякую. Кажи дякую. Дякую. Кажи, люди добрі, кажи, дякую вам, да? Да.
Для Стаса, да?
Для Стаса. Да? Ага.
Да.
Ну і в общем, в общем, усім, усім, усім дякую, прям кожному. Я знаю, що е, ну, от я завжди кажу, добрі люди в світі є і повинні це все діло розуміти. Ну, отак от. Так що, е, як, збір коштів, ну, сьогодні там теж дивлюся, чую, піпікало, е, мабуть, е, три, три людини утром. Е, я проснувся від самого найкрасивішого в світі звуку, це е, звук оцього тан-таран-тан-тан, ну, що коли е, цей, гроші на карту приходять. Ну, нічого, ну, звук красивий, отак от. І е, понімаєш, що люди, е, коротше, спасибо вам. От все, от, от так от. Дякую і, і, і все. Е, так що я думаю, що ми вложимося, купи, купимо тепер ту штуку. Ну і так як говорили, що хлопцям там кажу, Стас, що взагалі надо? Отак за це він каже, труси, носки і салфетки мокрі. <laughs> Таке кажу, прям капець, яке надо. Ну все, кажу, ми тоді е, замовляємо штуку, яку він мені скаже, скине там ссылку. Обов'язково я це все діло зніму відео, покажу вам. Е, я навіть думаю, що ми його може і протестуємо. Кожному інтересно подивитися, що це і для чого це, да, і що воно робить. Я думаю, що прикольно. Ну, в общем, по- подивимося, покажемо. Я це все діло зніму вам, того що я думаю, що кожен, хто долучився до цього збору коштів, хоче побачити, е, на що ці дійсно кошти пішли. Так що, друзі, вам дуже-дуже велике дякую. Ну, а ми зараз я домайстровую цю всю штукень е, і їдемо, потім покажу вам цих пациків. Я навіть не знаю, які вони, може вони сюди, може сюди десяток улізе, що я оце ліплю. Ну, в общем, все, їдемо по свинок і переходимо на якийсь невеличкий новий рівень.
Тьом, ти папі допомагаєш? Ага, клас. Молодець.
Ну що там з цим, получається? Йо. Да? Все нормально? Куди їдемо? По поросяток їдемо?
О, там.
Коротше, товариші трудяги, укипіру... екіпірувалися, да? Укинули той ящик, пізніше вам усе покажу. Коротше, у нас сьогодні з Маринкою вісім років весілля. Ну таке ржавеньке. Коротше, це рік як кого метала, да? Марин?
Не, рж- не знаю, як там.
Ну, якесь там вісім років, подивитися, точно вже. Вона утром щось, яке ти там казала? Нас багато так, ну, знають, ну, ну як друзі там отак при це і кажуть, боже, ви так уже, ну, ми, ми то разом більше, ніж вісім років. А, а друзі постійно питають, от в чому ваш секрет? От, от, от ви якось знаєте, завжди от, от, одне одного завжди так душа в душу якось, ну, мило на вас подивитися, завжди в гості прийдеш, ви такі одне біля, біля одного. Кажу, ну от, от, от ми такі одне біля одного і є. Ми сьогодні у, у десять часов рішили, що ми їдемо по двох поросят. І це ми рішили вдвох, це не я придумав, або не їй захотілося. І їдемо в машині, сміємося. Кажу, що ти мені подариш на цей, на, на нашу річницю? Ну ладно, кохай, хорошо, подаримо одне одному по свині. Ну і їдемо по свині. Батон заїхали, купили пачку майонезу, по сердельки, вона каву взяла, я пепсі п'ю. І отак, коротше, їдемо. І отак уже живемо. Вісім років е, офіційно. І ще плюс два з половиною чи три неофіційно, да? Коротше, ми вже одинадцять років оце разом. Оце отак. І нормально, і живеться, і ніхто нікому не надоїдає, і не хочеться послати і вигнати із хати. Просто треба впіймати свій баланс. Ну і саме ж, саме що більше, це понімати одне одного. Зараз відео ми закінчуємо, вона мені хліб з майонезом намаже, бо їсти хочемо, капець, як собаки дикі, чесне слово. Поїхали, поки на магазин з'їздили, відвезли качок бройлерів. Поїхали тоді на базу, Ігорькові е, соняшникову макуху, соєву макуху відвезли, е, оставили. Ігорьок там ще згранулірує комбікорм. Приїхали бігом додому, зліпили оцей ящик і давай же зразу летимо на Тахтаулове. Все, ну так якось, в общем, і життя проходить. Ну ладно, поїхали. Товариші трудя, трохи там підчистив. Е, будемо їх селити до цих трьох мушкетерів, поняли? А де шуруповерт? В машині там? Зараз візьмемо. Ти показала вже, так?
Ні.
Да? Ні.
Коротше, е- за придбання цих поросяток я дуже хочу завдячити одного свого чоловіка, дружбана, Славунчика. Е, Славік Ненько, привіт. Е, якби не цей товариш, мій сусід, якому я все ламаю, цих би поросят не було. Просто ми з ним балакаємо і якось так збалакались, кажу, цей, блін, кажу, Слав, ну, поросят предложили, капець. Він каже, ну, давай далі починай, що. Кажу, дай мені грошей. <laughs> Він каже, ну скільки тобі треба? Кажу, десять тисяч мені треба. Каже, ну хорошо. То Слав, блін, ну реально, ну ні, я не шуткую, кажу, ну просто кажу, якщо, якщо в мене кажу, будуть зараз кошти, я, я візьму цих поросят, то це кажу, буде просто бомба. Кажу, ну в чому питання? Просто, то я, якщо це брешу, то Славік підтверди. Ну, ну, що ти, ти просто їх отак от мені позичив і все. Ну, блін, каже, їдь, бери. Каже, так а може трьох, каже, що тобі двох? Може бери трьох? Ні, кажу, поки що хватить двох. Я бачив. Кажу, поки що хватить двох. І поїдемо, попробуємо, так сказати, ну не все зразу, бо трьох дуже важко. Та й нам буде напряжно. Це, це ж десь скільки треба потім бройлерів продати, щоб Славікові віддати гроші. А так, потихеньку раз, уже двоє в нас є. Ой, ой, ой.
Зараз будемо ловити.
Бо щас, бо щас може одне буде. Ну та в общем. Все, я реально хочу подякувати Славунчику за, за його подгончик. Все, є в нас тепер дві таких красавиці. Е, ну, коротше, так. Заїхав я тільки що ще до товариша спонсора. Товариш спонсор теж подивився, каже, ох, каже, які красоточки. Кажу, ну да. Ну, хай, каже, хай служать, хай все буде норм, щоб усе було цей. Ну, прям супер-пупер. Я йому подякував, він каже, ну, е, в честь того, що я, каже, спонсор е, сухості і чистоти каналу Д Х Т, е, одну свинку назвати Жанна Олеговна. Короче, Жанна Олеговна, в честь Джана. Кажу, хорошо, без проблем. То, короче, одна тут свинка буде Жанна Олеговна, а друга свинка, я думаю, хай назве е, Славунчик ненько. Він придумає щось. Ну, як назве, ну, в пределі норми, звісно, в пределах розумного. Як назве, так, так сказати, і, е, і, і буде далі цей. Як там кажуть, як корабель назовеш, так він і попливе. Да? Так само і тут. А Жанна Олеговна вроді й солідно, і хорошо. Так що приймається, ну а ще одну назвемо так, як захоче Славунчик. Так, ну що, все. Зараз буду якось тягти. Ну такі, доволі, я вам скажу, по величині, хороші, гарненькі. Дай Бог, все буде хорошо. Ні, отак треба від цей. Оце раз, а я.
Так, що подруга ж не вистрибнула.
М? Та не вистрибне. Іди сюди, моя любенька. Іди сюди, будемо обніматися.
Що, саратиме?
Не сти, манюнька. О, красопедочка, а? Ти що? Ну тако, кілограмчиків.
Диви, Артемон.
Ну тридцять п'ять, кілограм тридцять п'ять десь. Ти що? Що там, Тьом? Що там, Тьом? Тобі? Ти хотів подивитися? Давай. Отак дивись. Оп. Диви. Диви. Тьомка яка, да? Красива яка, да? Любов. Макарві якось не, не альо. Отаке воно, це свиноводство. Поліна любить маленьких поросяток. Артем любить все хазяйство. Для нього все хазяйство. Капі... Що, клас? Оце батя каже, да? Капець, ну.
Шабашу наробив.
Да. Чуть-чуть отличається, конечно, від наших, трошки більше.
Ну, головне сказала.
Ну, якраз класно. Я щось, знаєте, переживав, думаю, що вони будуть трохи битися. Ну, вроді би.
Якщо чесно, я тільки по бірках поняла, де ночі, де не ночі.
А, да? А по шерсті відлічаються, бачиш, то є така маленька, ну, кучерява шерсть, а в цієї коротка, гладка.
Наші лисі якісь.
Наші лисі. Да. Ну все, хай дружать.
Ті ж покастрировані всі.
Покастріровані. Ні, все покастріровано, все хорошо. Ну все, дві красоточки.
Тепер по їжу поїхав.
Да. Короче, цілий день Ігорьок на базі. Що?
О!
Провірка, кажи.
Тьома, нічого, що ти вчистив?
Давай так. Оп. Оп. Стій. Стій так. Хоп, стій. Клас. Провірили? Таке? Да? Тьом. Ну що? Так, каже, нові голови це завжди по-інтересному, да? Чи що? Все, їдемо? Поїхали до, до Ігоря. Їдемо до Ігоря? Да? Все, будемо летіти до Ігоря. Завтра чорнуху беремо. Так.
Не, не плануй, бо ми як тільки заплануємо, так і не виходимо.
Ну да, да, да.
Чи ж нам давайте яке худеньке?
А воно таке, воно з самого початку худеньке було. Ті такі круглі, гарні, а це оп, худе. Ну що, поїхали по комбікорм. Давай. Вчора ще ж Микола, ви, ну ви ж знаєте, це в мене як. Коротше, осіння депресія пройшла. Все.
Слава Богу.
Микола рішив, що жити треба дольше і. Коротше, ну, жити треба дольше. Все, депресняк пролетів. Вийшов вчора, вивалив вікно тут повністю все. Ну, старе, оте, поняли, дерев'яне. Оце ми купляли, воно стояло в нас там збоку. Ми тоді брали двері на переробний цех, е, ну, на літню кухню туди.
Потім дітям ми, ми поставили дерев'яне вікно старе, убрали, поставили новеньке і тут. Коротше, заклав, тут закладочку зробив ракушняком, воно тут все закриється тоді фасадом і його не буде видно, що там, ракушняк, чи газоблок, чи кирпич, чи, ну, коротше. І вікно вчора вже установив, виставив, опінив, все. Блін, вх- виходимо в кухню, в нас у хаті е, утром на вікнові конденсат такий, знаєте. Тобто, все, теплота осталася в хаті. А то ж е, котел тільки розтопили, вроді поки котел горить, поки хорошо. Котел потух і все, в усій хаті вже е, холодно. Ну, коротше, тепер тьфу-тьфу-тьфу, вже ще якийсь невеличкий, е, ну, невеличку галочку ми зробили. Так, ну що, давай я витягну оце цей та їдемо до Ігорька. Будемо їхати по комбікорм. Коротше, поїхав до Ігорька. Немає світа цілий день сьогодні. Ну він поприбирав там на базі, позамітав усе, усе, коротше, чітко зробив. Буде зараз збиратися їхати до мене додому. Кажу, ну що ти будеш, ну реально, ну що ти будеш сидіти ждати? Він каже, та отож кожну минуту ждеш, що світ появиться і все буде хорошо. Вкинули он зернові, веземо додому. І от, от для тих коментарів, коли пишуть, що на що тобі маленькі гранулятори вдома, а в мене вдома гранулятор є Ротек сто п'ятдесят і Ротек сто. Це буде відео наступне для тих людей, які пишуть, для чого це. Я у цьому, у цьому відео я вже закінчую, так сказати, сьогоднішнє відео. Всім хочу подякувати реально і за допомогу Стасові, братові нашому. До речі, ми йому дзвонили, е, ось балакали буквально, як їхав я з Полтави, то, коротше, нуждаються тепер вони ще в якихось штуках, тру-, труби якісь гофріровані під е, газові, як воно, як він казав, газова якась е, не печка, пушки газові якісь стоять, типа, що, ну, обігрівають. І там якісь гофріровані ці наті-, надіваються труби. Ну, не знаю, кажу, давай зараз питання закриємо з оцими очками, окулярами, да, щоб тобі цей, е, підбирай, кажу, які тобі надо, ми купляємо. Купимо, поїдемо ще там все, ну, що там необхідне. І е, потім, можливо, ще задумаємося над цією штукою. Якщо, як кажуть, е, ну, люди поможуть, то, ну, ми будемо тільки за. Ми це зробимо, усе купимо і відправимо, хай тільки буде, тому що, ну, капець. Прям дуже от такі якісь, е, я ж кажу, може, може за щось велике ми не вхватимося, але щось отаким невеличким ділом помогти зможемо. Тож, е, товариші трудяги, е, Я просто ще раз хочу подякувати всім за допомогу. Е, Спонсору цього відео теж хочу подякувати. Славік Ненько зробив сьогоднішнє відео, зробив наш день. В душі в мене щось таке, знаєте, е, цвіте, так сказати, квітуще і пахуще. Думаю, ну, ну, свинями просто воняю. Е, так що, ну, клас. Все, у нас вже дві ремочки красиві є. Подивимося, як воно, як займатися ще в такому е, виді свиноводства. Ну, це ще не кінець, я думаю, ми поїдемо іще десь ремочок візьмемо штук дві. Виведемо повністю всіх своїх потихеньку, не зразу, а потрошку. Своїх виведемо, а новеньких отаких от ремонтних свинок привеземо. Так що, друзі, ото такі справи. Всім дякую і за перегляд, і за допомогу. Продовжуємо жити далі, працювати, розвиватися, і хай в нас буде, хай у вас і в нас все буде гаразд. Ну, а хто задумається над покупкою гранулятора Rotex сто або Rotex сто п'ятдесят, е, на нашому каналі буде наступне відео, де я все детально розповім, е, який краще обрати іменно саме для вас. Ну, а все буде потім залежати тільки від вас. Так що все, шановні друзі, закінчуємо відео. Всім дякую, всім до побачення, пока-пока.